Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 27 вересня і Militarnyi доповідає. Україна завдаватиме ударів у відповідь, якщо Росія битиме по українській енергосистемі. Про це сказав міністр оборони Рустем Умеров. Також про це заявили у Службі безпеці України. І вже є перша ластівка – атака на електропідстанцію у селі Снагость Курської області. В СБУ повідомили, що з безпілотника скинули вибуховий пристрій на енергооб'єкт, в результаті чого світло зникло одразу у 7 населених пунктах. Чи це вже є удар у відповідь, ми стверджувати не будемо, оскільки 21 вересня в Укренерго повідомили, що Росія після шестимісячної перерви поновила обстріли енергетичної системи України. Тоді внаслідок масованої ракетної атаки були пошкоджені об'єкти у західному та центральному регіонах. Через це струм частково зник у Рівненській та Житомирській областях. Також були пошкоджені мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Але в Укренерго підкреслили, що зарано стверджувати, що це саме поновлення масованого терору енергосистеми. Разом з тим, українці скоріш здивуються, якщо його не буде. Крім того, в Укренерго повідомили, що за даними розвідки, росіяни вже розвідують стан енергетичної інфраструктури. На кадрах тут на екрані ви бачите різні моменти ураження різних об'єктів на території Росії або на окупованій території. Вони тут, бо демонструють, що Україна спроможна завдавати ударів по території Росії. Москва, Підмосков'я, Сочі, а от Брянською, Курською та Білгородською областю вже нікого не здивуєш. А це мапа російського видання РБК, де червоним позначені атаки безпілотників, а чорним – ймовірні диверсії. Це дані станом на 26 вересня 2023 року. А от окрема Москва – це також графіка російського РБК. І тут позначені лише ті атаки на російську столицю, про які заявляла російська влада. Тобто їх насправді значно більше. Якщо припустити, що Україна діятиме дзеркально, то робити це явно є чим. Якщо поставити питання, а куди саме бити, то тут все просто. В два кліки в Гуглі можна знайти мапу-схему розміщення ліній електропередач, підстанції з напругою більше 220 кВт та електростанцій об'єднаної енергосистеми Росії «Центр» на 2020-2026 роки, де позначені всі відповідні об'єкти, а також план введення в експлуатацію нових аж до 2026 року. Таку саму детальну схему можна знайти і по інших регіонах. От, наприклад, об'єднана енергосистема «Південь», а от Сочинська ТЕЦ. Якщо туди долетів безпілотник, який уразив нафтобазу, то чому не прилетить якийсь і на ТЕЦ?
А це мапа об'єднаної енергетичної системи Москви. Якщо я знайшла такі схеми, то, очевидно, на столах у українського військового командування вони є вже давно і набагато більш детальні. Крім того, для того, щоб росіяни дізналися, що таке блекаут, не треба уражати великі інфраструктурні енергетичні об'єкти. Достатньо уразити розподільчі потужності. Росія велика, кількість об'єктів теж. Прикрити все засобами протиповітряної оборони просто неможливо. Це підтверджують і кадри, які ви бачите тут на екрані. Якщо говорити про політичний бік цього питання, червоні лінії, удари у відповідь тощо, то партнери неодноразово заявляли, що Україна веде оборонну війну і самостійно обирає цілі противника, які вважає за потрібним уразити. Під час минулорічного енергетичного терору в Україні неодноразово без світла залишалися населені пункти Молдови. Ракети залітали на територію цієї країни, так само і на територію Румунії. Також внаслідок обстрілів Росією України в Польщі загинуло двоє людей. Реакція світу – посилити українську протиповітряну оборону. Про передачу Україні «Петріот» оголосили якраз в розпал цього енергетичного терору. Під час більшості минулорічних атак в Україні гинули або отримували поранення цивільні, енергетики та рятувальники. Росіян не лякають засоби стримування, а от засоби ураження – так. Звісно, російські ресурси великі. І під час наймасованіших атак росіяни використовували одночасно понад сотню засобів ураження. Це були і високоточні ракети, і дрони. Чи може Україна акумулювати таку кількість засобів для того, щоб нанести удар у відповідь, ми не знаємо. Але, як відомо, українські військові можуть здивувати ворога. Пересічні росіяни раділи ударам по українській енергетиці минулої зими. Але цього року може статися так, що вони не дізнаються, якщо Росія поновить свій енергетичний терор. В них просто не буде світла та інтернету. Ми знаємо, що з цим робити. Треба підтримувати Збройні сили і запаковувати українське небо разом з фондом «Повернись живим». Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки і побачимось в наших наступних відео.